Сьогодні популярна теорія про те, що для того, щоб стати багатим, треба почати витрачати всі гроші, які ти заробляєш, на дорогі телефони, одежу, різні аксесуари, і тоді нібито Всесвіт побачить, що ти багата людина, і пришле тобі ще більше грошей. У свій час я багато працював з іноземцями і часто з дуже багатими людьми в розмірах я приїхав в Київ, щоб купити кілька готелів. Перше, що мене шокувало, це наскільки простими і приємними людьми вони були і як було приємно з ними спілкуватись. Зовсім не схоже на наших багатіїв. А друге, це наскільки скупими вони могли бути. Один не залишав чайових в кафе, а інший постійно намагався не додати мені те, що я заробив. Сьогодні я знаю точно, для того, щоб у тебе було багато грошей, треба їх не витрачати, не віддавати іншим людям, а залишати собі і вкладати, перш за все, в себе і свою справу.